Я ще жив на Троєщині з батьками. Іду я якось на автобусну зупинку вздовж такого довгого панельного будинку. Лечу на побачення, йду з дівчиною. Справжньою. Ну, типу, повірте, в ті часи це вже була перемога. Іду весь такий радісний, веселий, і тут, коротше, із кущів тітка виходить така. Я не здивувався. Ну, нагадую, там, ну, 20 років я тут живу. Все розумію зараз. Або подзвонити, або грошей, або мальчик, какой сейчас год. Блін, а наче просто, ну, звичайна нормальна тьотенька, тобто не пиячка, не божевільна. Але коли вона змовницьким тоном каже мені: нужно його поймати. Я розумію, ні, все-таки щось прикольне буде. Коротше, ну давай, що, зараз будемо ловити чертей. Па-ба-па-ба, пара-пам-па-па. Полювання за привидами, 20 років по тому. Значить, але, ну, якби прослідковую за її поглядом і дивлюсь на цій присадибній ділянці, там, де дерева, кущі оці ростуть на траві, серед голубів пасеться папуга. Такий вже перейняв, коротше, повадки, оці всі хуй. Значить, і причому, ну, явно по ньому видно, що пацанчик потрапив не на той район. Тобто яскраво салатового кольору такий. З от такими червоними щічками, наче йому бурячком взяли, оце намалювали. І, коротше, разйоб. Хахалком. Такий, блядь. Тобто, ну, щоб ви розуміли, з одної сторони, сірі, обсмоктані, облізлі голуби, в когось немає лапки, в когось ока, доїдають свого товариша. З іншої, птиця моднік. Пташка від кутюр. Я такий, ага, і що? Ну, типу, блін, не знаю, що робити, просто беру і роблю щось. Переступаю парканчик, підходжу, беру його в руку. Тобто, ну, нагадую, птахи – це ті, котрі літають. Якщо що. Не знаю, може йому вже було пофіг. Типу, чувак, роби зі мною, що хочеш. Тут і зараз. Або в мені просто, ну, помирає якийсь птахолов легендарний. Я не знаю. Значить, розвертаюсь з пташкою в руках, дивлюсь на тітоньку. Вона на мене. Обидва розуміємо, що, ну, так далеко ми плани не будували, і що робити далі, ми, ну, тупо не знаємо. А вона така, ну і славно, розвертається і уйоби.
Я лишаюсь з пташкою наодинці. Вона ж починає пищати і дзьобати мене, коротше, в руку. Думаю, блін, ну що. Треба обійти будинок. Обійду, коротше, звернусь до консьєржки, зараз все порішаємо. Обходжу, звертаюсь, іду нафіг. Тому що, ну, очевидно, який в біса папуга, якщо там другий сезон Кармеліти. Вообще, не по шансам, Артем, ну ти що? Ну що, йду додому, з якоїсь коробки влаштовую йому гніздо, туди там щось водичку, коротше, проводжу, пшоно, щось таке. Ну і йду на побачення. На наступний день роздруковую ці листівочки, розклеюю по околицям. Типу, знайшовся папушка, такий гарний, всі діла, дзвоніть, забирайте. Проходить день, тиждень, 2 тижні. Ніхто не дзвонить. За цей час я його вже там, ну, трохи виходив, тому що в нього там трохи крило було підбите. Ну, ви розумієте, життя на вулиці, на Троєщині, ну, всі діла. Значить, виходив все-таки, думаю, ну що робити? Ну, буду його лишати. Назвав Хлопушка. І, ну, думаю, ну, все буде добре, ми будемо жити разом, всі діла. Ще через тиждень виявилось, що він, коротше, розмовляє. І що він ніхіра не Хлопушка, він Кеша. Типу, чувак. Він каже два слова, типу, Кеша король. Кеша король. Ну, так навчили, типу, хтось. Кеша король. Я не знаю, хто в тій ситуації я, імператор чи принц, чи що там, вообще, ну. Але, ну, так до кінця я не розібравшись в пірнатих титулах, я через якийсь час з'їхав від батьків, а Кеша лишився в них, тому що, ну, тому що, коротше, так. Але до слова про батьків, коли я прийшов і сказав, ну там вже через пару тижнів, що ця херня буде жити з нами, вони такі, та ну ні, ну ти що, Артем, давай краще продамо. Ну, по-перше, ну хто буде годувати його? По-друге, хто прибирати, там і ще, і ще, і ще щось там вони казали, а востаннє, ну це порода карелла, він коштує як пів твоєї зарплати. Ну, Артем, ну давай, подумай. Я кажу, ні, все, я врятував йому життя, він буде з нами. От, ну і потім вже так склалося, що батьки настільки прив'язались за цей час до цього птаха, так його полюбили, що тепер, коли я приїжджаю в гості до батьків на Троєщину, вони, ну, плутають, вони називають мене Кешей, а Кешу Артемом. Яка мораль? Яка мораль цієї всієї ситуації? Добра справа, зроблена 7 років тому, може позбавити вас від запитань про онуків вже зараз. Робіть добро.